Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» гість, директор Калуської студії спортивно-бальних танців «Данс-студіо» Юрій Косович. Юро, другого квітня минає два місяці, як «Данс-студіо» діє у Калуші. І вже саме на відкритті ви обіцяли навчити Калуш танцювати. Е, мені відомо, що на День міста ви плануєте показати калушанам щось грандіозне. Що це має, власне, бути?
Доброго дня. Так, першим танцем у калушан буде віденський вальс. Це дійство буде публічним. двадцять сьомого травня на площі Героїв в місті Калуші учні, школярі, студенти і усі жителі Калуша спробують станцювати віденський вальс і встановити новий танцювальний рекорд України по наймасовішому виконанню танцю вальс. Е, мелодію ми вибрали зразу, без вагань. Це мелодія з відомого кінофільму «Мій ласкавий і ніжний звір». Як мінімум ми очікуємо пів-, півтора тисячі танцюючих або сімсот п'ятдесят танцювальних пар. Сама хореографія не є складною, отже, практично кожен калушанин зможе її оволодіти і станцювати.
Це, я так бачу, буде дуже грандіозне дійство, яке справді гідне книги рекордів Гіннеса. Е, на вашу думку, наскільки готові калушани до спортивно-бальних танців?
Е, с-, е, калушани, е, в принципі, морально вони готові, але на даний момент ще вагаються. Так само у нас в Данс-студіо є багато людей, які не можуть до нас дойти або приходять і перших півгодини сидять на лавці, спостерігають за заняттям, аж потім тільки набираються сили і духу, щоб станцювати. Надіюсь, що сміливості не забракне калушанам показати характер і гідно представити своє місто для всіх оточуючих.
Ну, я вам відкрию таємницю, що я теж вагаюся, ще ніяк не можу до вас дійти. Я думаю, що на День міста я буду вальсувати на площі. Е, за два місяці, звичайно, що відвідало студію, чи відвідує дуже багато калушан. Хто вони, якого віку, хто приходить до вас?
Е, на сьогоднішній день переважають діти, хоча ще буквально недавно у нас були дорослі.
Декілька пар є, які вже не вперше стикаються з бальними танцями. Ми зараз їх готуємо до професійного рівня, спробуємо їх вивести в травні на професійну площадку. Скажімо так, бойове хрещення вперше на професійному турнірі вони попробують свої сили. На призові місця в такій ситуації ми ще не розраховуємо, але це буде, скажімо, своєрідним початком. Дітки, які у нас танцюють е, вперше у житті, я думаю, що в вересні вони так само вже спробують професійний паркет.
Юро, ми зараз знаходимося у сьомій школі і позаду нас відбувається тренування, я так зрозуміла, вальсу, так? Це тільки сьома школа, чи хто задіяний у цьому проєкті з танцюристів майбутніх?
Угу. Не, не тільки сьома школа задіяна. З цією ідеєю ми звернулися до міської влади. Вони нам пішли на зустріч у всіх питаннях, і саме завдяки їхнім зусиллям ми зараз маємо можливість проводити репетиції у всіх школах міста Калуша. Так само ми спробуємо ще підготувати коледжі, університети, інститути і взагалі всіх-всіх бажаючих калушан.
Я так зрозуміла, що ви не один працюєте над проєктом. Хто вам допомагає?
Так, звичайно, над, над проектом працює команда Данс-студіо, це Павло Яцик, який позаду нас зараз якраз активно готує дітей до міроприємства, і Віталія Пакалюк, ще один викладач Данс-студіо.
Ну, мені залишилося побажати тільки успіху у ваших починаннях, і я думаю, що варто запросити усіх калушан долучитися до дня святкування міста у плані танців, у плані цього вальсу. Як ви гадаєте, осилити калушани зможуть осилити?
Я впевнений, що зможуть, оскільки ми після Великодня спробуємо, якщо буде класна, гарна погода, без дощу і буде тепло, ми будемо зустрічатися, можливо, і на площі, можливо, і в інших місцях, відкритих під небом, для того, щоб всі бажаючі змогли опанувати нашу хореографію. До речі, сама хореографія вальсу не є складною. Спеціально підібрались найлегші моменти, які може вивчити будь-хто, навіть не, ніколи не танцювавши вальс. Як ми провели експеримент, приблизно е, десь за сорок п'ять хвилин будь-яка людина в стані вивчити цей вальс. Ще у нас є дуже велике бажання, щоб при слові «Калуш» у людей була тільки яскрава картинка, щоб не було ніяких думок про екологічну катастрофу, про проблему Домбровського кар'єру, а тільки приємний спогад, фантазія чарівного, веселого, святкового вальсу.
До речі, вікове обмеження є якесь?
Вікове обмеження дорівнює нулю. Танцюють всі в Калуші, і великі, і малі.
Я вам дякую за таку е, чудову інформацію, корисну інформацію. Калушанам хочу нагадати, що гостем нашої рубрики «Актуальне інтерв'ю» е, Юрій Косович, директор Калуської студії спортивно-бального танцю «Данс-студіо». І, звичайно, що запрошую усіх калушан долучитися до цього грандіозного дійства, яке ми вже зможемо побачити двадцять сьомого травня на площі Героїв. З вами була Катерина Арсеній. На все добре.